Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Для України найнебезпечніше давати російським військам час, адже вони використають його для посилення своїх можливостей. Про це сказав британський полковник Глен Грант в ефірі Еспресо. На початку війни людські ресурси регулярної армії РФ залишали бажати кращого, але зараз, схоже, відбувається те, що російська армія засвоює уроки і вдосконалюється. Вони все ще використовують призовників та інших в якості гарматного м'яса. Але якщо говорити про солдатів регулярної армії, вони постійно стають кращими. І я б навіть сказав, що в деяких сферах вони засвоюють уроки і змінюються швидше, ніж українські війська, що дуже тривожно, зауважив він. Грант додав, що багато росіян використовує гвинтівки часів Першої світової через брак зброї, стару техніку. Проте навіть застаріла гармата багато на що здатна. Він зазначив, що в РФ буде серйозний дефіцит фахівців, які знають, як користуватися танками, бронетехнікою. Зараз у них із цим проблеми. Якщо Україна зможе тримати їх під своїм тиском, вони кращими не стануть. Найнебезпечніше для України давати Росії час, адже щоразу, коли ви даєте Росії час, вони стають кращими. Тож з моменту контрнаступу й до кінця війни їх слід тримати в лещатах, без можливості відводити дух, адже відновлюються вони тому, що у них багато чого є. У них є багато техніки, у них багато людей. Чого їм не вистачає, так це хороших командирів, ну і звичайно таких речей, як радіостанцій, нічних прицілів і тому подібного. Їм цього все ще бракує, але не забуваємо, що в Росії також є волонтери, які підтримують їх так само, як і в Україні. Ці волонтери купують необхідне для російської армії, так як це роблять українці для ЗСУ. Тому особливо акцентую, що час – це єдина річ, яку ми не повинні їм давати, наголосив полковник. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Wall Street Journal заявив, що Україна готова до контрнаступу. На сьогодні ми готові вже це контрнаступ робити, сказав Зеленський. Він зазначив, що Україна для контрнаступу хотіла би деякі речі мати, але ми не можемо чекати на це місяці. Ми дуже віримо в успіх. Я не знаю точно, скільки нам для цього знадобиться часу і яку ціну ми заплатимо, додав Зеленський. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.